Шишацька обласна гімназія-інтернат для обдарованих дітей. першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вперше пролунав шкільний дзвоник для учнів Шишацької гімназії, а з першого вересня дві тисячі третього заклад було реорганізовано у Шишацьку обласну гімназію-інтернат для обдарованих дітей, щоб прийняти учнів із різних районів Полтавської області та України. Навчальний заклад розвивається в рамках програми створення умов розвитку індивідуальних творчих здібностей обдарованих дітей. Головною метою діяльності гімназії-інтернату є створення умов для навчання талановитої, всебічно обдарованої молоді. Розвиток індивідуальних творчих здібностей обдарованих дітей здійснюється через навчальну та виховну діяльність закладу. У стінах гімназії створено всі умови для навчання вихованців. Обладнано два кабінети інформатики, де встановлено двадцять комп'ютерів. Інтерактивні комплекси є у кабінетах математики, історії, української мови та літератури, хімії, біології, географії. Сучасний лінгафонний кабінет обладнаний персональними комп'ютерами, розширює можливості вивчення іноземних мов. Функціонування географічного майданчика дозволяє учням ефективніше засвоїти навчальні програми з географії та природознавства. Навчальний процес забезпечують тридцять чотири педагоги, серед яких один заслужений працівник освіти України, чотири відмінники освіти, двадцять дев'ять учителів вищої категорії, дев'ять учителів мають звання старший учитель, десять – вчитель-методист. Пошукова робота здійснюється через участь у науково-практичних конференціях, конкурсах, очно-заочних школах, що проводяться під егідою Малої академії наук та краєзнавчих експедиціях. У гімназії діє учнівське наукове товариство «Інтелектуал» та дебатний клуб «Інтел». Це сприяє розвитку здібностей учнів. За двадцять два роки існування закладу сто п'ятдесят чотири учні стали переможцями і призерами третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, шістдесят дев'ять – конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Із дев'ятисот сімдесяти п'яти випускників гімназії дев'яносто два відсотки продовжили навчання у вузах України, Німеччини, Польщі, Чехії, Швейцарії. сто шістдесят дев'ять учнів нагороджено золотими медалями, сімдесят сім – срібними. У навчальному закладі здійснюється професійна підготовка водіїв автотранспортних засобів категорій А та Б, а з дві тисячі сьомого року – операторів комп'ютерного набору. Виховний процес забезпечують практичний психолог, соціальний педагог, педагог-організатор та вихователі інтернату. Наш гуртожиток може прийняти до вісімдесяти вихованців, затишні обладнані сучасними меблями кімнати для проживання, занять та проведення вільного часу, супутникове телебачення, п'ятиразове повноцінне харчування створюють комфортне навчально-виховне середовище. Близько трьохсот учнів гімназії отримують триразове харчування в нашій їдальні.
Соціально-психологічна служба забезпечує розвиток самосвідомості учнів на основі підвищення рівня усвідомлення власних інтересів, здібностей та можливостей. Одним із головних завдань виховного процесу є формування у молодого покоління високої патріотичної свідомості, почуття любові до батьківщини, готовності виконання громадянських і конституційних обов'язків. Ми проводимо свята в дусі оновлених народних традицій. Серед них День українського козацтва, Масляна та інші. Громадянське та морально-правове виховання упроваджується шляхом реалізації проєктів учнівського самоврядування, що принесли гімназистам перемогу на обласному фестивалі-конкурсі «Ми віримо в гарне майбутнє» у номінаціях «Ми знаємо свої права» та «Відповідальність починається з мене». Для самореалізації учнів та їхніх творчих здібностей у гімназії діють гуртки художньо-естетичного спрямування, спортивні гуртки та гуртки еколого-туристичного напрямку. Гімназія повниться талантами. Зразковий танцювальний колектив «Зірки надії», лауреат обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів, талановиті діти України, «Першоцвіт», юні зірки Полтавщини, «Сорочинські зорі», «Зоряний Олімп». Студія естрадної пісні «Мрія» та вокальний ансамбль «Юність» – неодноразові переможці та лауреати другого і третього ступенів обласного фестивалю конкурсу «Першоцвіт» серед вихованців інтернатних закладів. Нашій команді ка ве ен «Бонжур» більше десяти років. За цей час вони неодноразово ставали призерами, а в дві тисячі сімнадцятому році перемогли в обласному огляді конкурсі команд ка ве ен загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Учні гімназії кілька років поспіль визнавалися кращими акторами області. Завжди яскраві та харизматичні учасники театральної студії «Сузір'я» неодноразово перемагали в обласному конкурсі огляді театральних колективів та всеукраїнському конкурсі «Усміхнімось щиро вишні». Популяризує екологічний спосіб життя екологічна агітбригада «Еконація», яка функціонує в гімназії більше п'яти років. Учасники є неодноразовими лауреатами другого, третього ступенів обласного огляду конкурсу екологічних агітбригад та екологічних театрів. Фізичне виховання є невід'ємною частиною розвитку особистості. На подвір'ї гімназії облаштований спортивний комплекс «Олімп», до складу якого входять футбольний майданчик зі штучним покриттям, майданчик для занять баскетболом. Придбано необхідний комплекс обладнання для спортивної зали, встановлено сучасні тренажери. За пропаганду здорового способу життя відповідає агітбригада «Нове життя», яка також є лауреатом другого і третього ступенів обласного конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Випускниця гімназії у своєму листі написала так: «Ми любимо тебе, моя гімназія. Ми любимо вас, наші вчителі. Разом із вами ми відшукали те, що не можна висловити словами. Ми знайшли тут самих себе».
Випускники гімназії реалізують себе в різних сферах життя. Серед них є і гумористи, і вокалісти, і актори, і переможці конкурсів краси, а також освітяни, археологи, агрономи, фізики. Учні, які досягли успіху, найвища нагорода для вчителя. Гімназія не зупиняється на досягнутому, ставить нові цілі, адже виховує еліту нації, майбутнє нашої України.